Істоти, відомі як нічні примари, набувають різноманітних форм, проте всі вони безтілесні. Їхні тіла давно зітліли, залишивши лише душі, сповнені ненависті і болю. Це не природні духи, що блукають руїнами чи мавзолеями, а жахіття ефімерні, мов туман, але водночас достатньо реальні, щоб виривати плоть із кісток. Коли вітри смерті набирають сили, коли повітря стає важким від смороду гниючих братських могил, примари осідлають ті буревії Шаїшу, щоб із реготом нестися назустріч ворогам. Лише удар, сповнений відваги та віри, може вигнати їх назад у царство тіней. Ті ж, кого охоплює тваринний жах перед цими привидами, вже можна вважати мертвими. А якщо не хочете пропустити наступне відео з темного всесвіту Warhammer Ера Зігмара, підписуйтесь на канал. І щоб два рази не турбувати духів, поставте вподобайку цьому відео. Три епохи, що охоплюють історію смертних царств, стали свідками жахливих змін, які спотворили душі померлих. Із простих і гармонійних істот вони перетворилися на втілення чистої ненависті, що прагнуть лише одного – вбивати в ім'я Наґаша. Його бачення похмуре, але чітке – знищити все живе, а мертвих навіки підпорядкувати своїй волі, перетворивши їх на покірних маріонеток. До початку епохи міфів shyish був виключно володінням мертвих. Усе тут було впорядкованим і сповненим пошани, адже прокляття нежиті ще не встигло охопити цей світ, як і енергія хаосу. Ті, хто помирав в інших царствах, пробуджувалися тут, як безтілесні душі, перенесені магією місця скінчень до потойбічної реальності, в яку вони вірили за життя. Цілі імперії, які завойовували інші смертні царства, породжували в Шаїші власні континенти, створені за їхнім образом. Але з часом, коли цивілізації згасали, як усе живе, їхні світи розпадалися, поступаючись місцем новим потойбічним реальностям, тим, що народжувалися з віри молодших поколінь. У давні еони більшість гігантських островів Шаїша були раєм або місцем спокійного споглядання. Хоча існували й пекельні ландшафти відображення страхів тих, хто вірив, що заслуговує на покарання. На багатьох островах існували брами царств, а навколо простягалися туманні моря, які попри вирви та бурі зазвичай залишалися судноплавними. Потойбічні світи Шаїша отримували силу від віруючих, що оповідали про них у байках і легендах.
Завдяки цьому померлі і могли переходити саме в ті світи, в які вірили, залишаючись там природними духами. Більшість таких потойбічних реальностей були домівками людських душ, але існували й такі, що населялися винятково духами ельфів. У їхній культурі ці світи зазвичай зображалися як ті, що ширяють над величезним диском Шаїша. Натомість підземні підсвіття часто асоціювалися з дуардінами, оскільки багато хто вірив, що ті залишалися під поверхнею навіть після смерті. Переважна частина підсвітів була змішаною не через чистоту крові, а під впливом філософії і усних традицій. Іноді душі покидали потойбіччя, яке найкраще відповідало їхній зажиттєвій сутності. Вони мандрували, оселялися в інших світах і не дозволяли жодному з них стати однокультурним. Такі душі поширювали свої історії, куди б не прямували. У часи епохи міфів у shyish почали переселятися живі, намагаючись ще за життя зайняти найпридатніші підсвіти. Це часто викликало гнів померлих душ, які надали цим землям форму та загинули, щоб жити там у вічності. Проте терпіли їхню присутність, іноді з'являлися у вигляді примар, але не розв'язували повномасштабної війни. У деяких підсвітах поселенці були нащадками померлих душ, що прагнули підтримувати зв'язок зі своїми родичами. У ті часи було звичним бачити, як люди розмовляють із давніми предками, грають із ними в урочисті стратегічні ігри або, коли насувався ворог, об'єднують сили у спільному спротиві. Кажуть, що в темні часи епохи хаосу живі й мертві цих родів билися пліч-опліч проти навали демонів, і в деяких куточках Шаїша це триває і досі. Відтоді, як було створено Надір, сама концепція кінця всього, що лежала в основі царства смерті, була спотворена і перевернута з ніг на голову. Колись підсвіти поступово розчинялися в ефірі, зникаючи природно, а тепер їх безжально пожирають. Ця інверсія магічної полярності – прямий наслідок спорудження Нагашем Великої Чорної піраміди та смертоносного ритуалу, яким він створив Надір. Відтоді природний порядок у Шаїші змінився назавжди. Нові підсвіти все ще зароджуються на далеких околицях царства, повільно конденсуючись із вируючої матерії, набуваючи форми згідно з вірою живих. Та й вони швидко стають здобиччю нежиті, а не місцем спокійного відпочинку померлих, адже влада Нагаша сягає всюди і від впливу його божественної сили майже неможливо втекти.
Велика чорна піраміда, зведена ордами скелетів під наглядом Архана Чорного, будувалася століттями. Кістяні легіони, мандруючи дном морів та брамами царств, приносили до Нагашизару могильний пісок. З нього, переплавленого темними алхімічними процесами, постала перевернута обсидіанова піраміда. Коли ритуал завершився, вона пробила серце Shyish, обваливши його ядро, і створила магічну сингулярність – надір. Нагашизар занурився в найтемнішу яму магії, прірву, що роззявилася в самому центрі царства скінчень. Це провалля повільно затягує під світи, наче вир. Усе, що втратило віру чи надію, неминуче зникає в ньому, перетворюючись на чорний мул смертоносної енергії, сировину для чар Нагаша. Усе буде затягнуте туди, повільно, але невідворотно. Без надії, без постійного організованого спротиву, кожна жива душа зрештою буде перероблена на нічну примару чи іншу форму невмерлої істоти. І велика перемога Нагаша стане довершеною. Серцем прокляття нічних примар залишаються землі Долоруму. Колись це було феодальне володіння лордів, вірних Зігмару, що процвітало серед пусток і продуваних вітрами скель на сході від великих гір Нефератії. Після приходу Нагаша ці землі перетворилися на похмурі руїни, відомі як крикливі пустки, а колишні дворяни Долоруму на безтілесних примар. Коли душі мертвих перероджуються під владою Нагаша, у них здираються всі позитивні риси. Доброта, співчуття, милосердя і мораль – усе це невідомо легіонам нічних примар, а їхнє місце займають гіркота, злість, заздрість і кипляча ненависть до тих, кого колись вони називали рідними. Дух викривляється під тягарем жахливих поривів, що відтоді керують ним. Усяке відлуння людських рис зникає, залишаючи лише спотворений череп смерті. Кожен дух має форму, відлуння своїх гріхів або способу загибелі. Злочинець, що провів останні роки в кайданах, худнучи у темряві, після смерті набуває примарної форми, скованої ще важчими ланцюгами. Знаряддя катувань стають частиною їхньої суті, прирікаючи нести цей тягар вічно. Ті, кого повісили, досі носять зашморг. Ті, хто загинув у дерев'яних колодках, залишаються прикутими до них соромом на віки вічні. Так Наґаш нагадує кожній душі, що його справедливість невідворотна. Ланцюгові жахи створені з душ тих, хто благав богів звільнити їх з ув'язнення. Справедливо чи ні, але ніколи не зверталися до Нагаша. Їхнє прокляття – зберігати тьмяний промінь свідомості, достатній, щоб жадати свободи, але бути приреченими слухняно служити у полюванні на смертні душі.
Наглядачами підземних темниць є моторошні істоти, відомі як муки духів. Вони тягнуть за собою важкі кайданні ланцюги з замками, здатні заковувати життєву силу вбитих у зачаровані потойбічні тюрми, з яких майже неможливо втекти. Подейкують, що ці істоти можуть навіть схопити розчинені енергії грозовикутих вічних, перш ніж ті повернуться до небес на переродження. Кожен з них зловтішно заглядає в глибини своєї темної в'язниці, спостерігаючи за муками ув'язнених і пожираючи їхні останні надії. Якщо мандрівник чи мисливець заблукає на цвинтарі серед мертвої ночі, він може помітити моторошне світло, що мерехтить у пітьмі. Це не міраж і не ілюзія, це ліхтар чаклунського вартового душ, чия місія полягає в тому, щоб не допустити вигнання слабших привидів назад до Шаїша. За життя вони були некромантами, але відчувши, що котяться у безодню, зреклися темної магії. Після смерті Наґаш перетворив їх на живі канали тієї самої некромантичної енергії, яку вони колись відкинули. Ліхтарі, що вони носять, здатні піднімати мертвих, і духи линуть до цього світла, немов голодні селяни до вікон банкетного залу. Колишні масові вбивці стають звичайними курганними духами, які прагнуть лише продовжити сагу кривавої різанини. Не треба бути експертом у справах мертвих, щоб знати, укус їхньої коси вириває душу з тіла, залишаючи охолоджений труп, що розпадається. Наймані вбивці, що полювали на своїх часто невинних жертв без жодного жалю, після смерті стають примарними переслідувачами, уособленням невідворотності смерті. Вони повільно дрейфують зграями під стукіт барабанів із людської шкіри, переслідуючи ціль роками чи навіть десятиліттями. Жертва може бігти і ховатися, але сон і втома невідворотні. І коли втікач прокидається від пронизливого болю, останнє, що відчуває, це могильний сморід роззявленої пащі привида, який щойно розсік його своєю глефою. Найтяжчі прокляття чекають на богохульників, які за життя насмілилися зневажити Наґаша, непокірних королів, відважних убивць нежиті, целителів і тих, хто зухвало втручався в таємниці смерті, не вшанувавши великого некроманта. Похмурі женці колись були хитромудрими політиками, майстрами інтриг і таємних убивств, які маніпулювали смертю з холодним розрахунком, навіть не забруднюючи власних рук кров'ю. Якщо вони так прагнуть убивати, міркував бог нежиті, я дам їм змогу робити це у ще більших масштабах. Наґаш покарав їх, перетворивши на сліпих духів, що безтямно жнуть ворогів.
Ще гірше доводиться тим, хто наважився вкрасти законну десятину душ. Їх перетворюють на істот настільки огидних і страшних, що один лише погляд може звести з розуму навіть найхоробрішого воїна. Усім відомо, що у кожній нації є ті, хто з добротою і співчуттям доглядає поранених, годує голодних і лікує душевно хворих. Більшість таких вчинків народжується з простої людяності. Але для Нагаша це непростимий злочин. Рятуючи поранених, цілитель нібито краде душу, що мала б належати великому некроманту. Коли такі альтруїстичні смертні помирають, він перетворює їх на коз жаху Гаридану, викривлюючи їхню сутність. Лагідні руки перетворюються на коси й серпи, що рвуть і калічать смертні тіла, які колись лікували і заспокоювали. А найстрашніше, що у глибині кожної досі живе та сама добра душа, яка приречена споглядати власні звірства, повільно доводячи себе до божевілля. Кістляві банші постають із тих, хто зазнав найбільшої зради за життя, а їхній біль примножений до несамовитого виття. Їхній крик рве барабанні перетинки, зупиняє кров і вириває душу з тіла, а ті, хто вцілів, ще довго чують його відгомін у найтемніші ночі. Банші прагнули арканної сили, а в смерті приречені жадібно пожирати її, ніколи не втамовуючи голоду. Сліпі до всього, крім сяйва магії, вони мчать небом, виючи від муки, і кидаються на будь-яке чаклунство, поглинаючи його, наче хижак плоть. Кожен воїн, який, зіткнувшись із нескінченними легіонами смерті, зламався духовно і зрадив своїх, прирікаючи армію на загибель через відчай, боягузтво, жадібність чи заздрість, стає лицарем покрову. Наґаш бачить у цій зраді прояв мудрості. Усвідомивши неможливість перемоги, вони скорочують війну, ставши на його бік. Інші, колись благородні вершники, які стояли осторонь, поки їхні володарі та офіцери зраджували уряд, народ і навіть саме життя. Їхня мовчанка стала прокляттям, адже байдужість перед лицем зла теж гріх. Серед них немає ані краплі честі, задоволення вони знаходять лише в найганебніших вчинках. Безтілесні жахи, убивці, які ніколи не каялись, жнуть душі живих кожним розмахом зачарованої коси. Іноді в оточенні цих вершників можна помітити примарний чорний катафалк. Привид за кермом добре знає свою справу. За життя він був жорстоким вершником, який мчав колесницею, незважаючи на тих, кого залишав помирати на дорозі.
Катафалк – магніт для неприродної магії, а труна всередині омивається енергією шаїшу. Чим більше людей він вбиває, тим сильнішою стає ця магія. Усередині лежать останки могутньої неживої істоти – вампіра, ліча чи некроманта, що повільно відновлюється, поглинаючи біль і скорботу, поки не воскресне знову. У пащі смерті душа знаходить судомну тваринну силу, паніку останніх митій, що супроводжуються криками, які намагаються відкинути забуття. Загиблі мученицькою смертю, у сталевих дівах, замуровані чи потоплені, ці душі, ув'язнені Нагашем, безплідно борються за порятунок. Примарні клинки, народжені в цьому стані, застряглі в ньому навіки. Озброєні гострими мечами, вони шалено нищать усе навколо, кружляючи полем бою і марно намагаючись втекти від уявних катів свого життя. Однак ті, хто помер на піку болю, але не зрадив братів, проявляють силу волі, що дуже корисна Нагашу. Вони вперті до смерті, живляться ненавистю і злобою, відмовляючи катам у співчутті та честі. Усі людські риси зникають, лишаючи потужну негативну енергію, що втілюється в круглгаст мучителів. Ну і катам, що вселяли страх та виконували безжальні вироки, Наґаш зняв маску справедливості. Тепер вони обезголовлюють усіх жертв без жодних вагань, забувши про будь-які сумніви чи обставини. Об'єднує всіх цих істот лише заздрість до живих і прагнення розірвати їх, аби ті приєдналися до нічних примар у вічному покаранні. Бо горе любить компанію, а духи Шаїшу найстражденніші з усіх. Коли царства тільки почали досліджувати, привиди минулого зазвичай залишалися в певних місцях, переслідуючи осередки травми чи масових вбивств, живлячись частинками магії смерті. У Шаїші ця магія всюдисуща, а в інших світах духи, віддалені від її джерел, слабшали і зникали в небуття. Страх смерті – універсальний екзистенційний жах, приваблює магію смерті, а віра в божественний захист і життєва сила відштовхують її. Примара, що нападає на шамана зі священним талісманом, відчує це, наче врізається в люту бурю. Якщо шаман упустить оберіг і страх охопить його серце, нічна примара миттєво розірве його. Ті, хто довго розмірковує про смерть і кінець, стають легкою здобиччю.
Їхня душа тріскається і гниє, притягуючи енергії смерті і живлячи злих духів. Саме тому нічні примари, які без зусиль проходять крізь мури найжахливіших фортець, зустрічають набагато сильніший опір у духовних укріпленнях. Це правило діє і у битві з безтілесними духами. Навіть добре загартоване лезо може пройти крізь примару, не завдавши шкоди, а ті, хто вижив після нападу, залишаються травмованими на все життя. Але якщо душа смертного сповнена незламної рішучості, чи то відчаю, батьківського інстинкту чи сили волі, тоді його зброя прорве примару з дивовижною легкістю. Навіть тупий дерев'яний меч стане смертельним, якщо ним вдарити з вірою. Найкраще силу страху і страждання кожної раси розуміє королева леді Оліндер, саме тому Наґаш підніс її до рангу мортарха. Страх людини первісний – це тривога, вкорінена в тваринному мозку, що боїться надприродного, бо воно може виявитися нездоланним. Ельфи не бояться магії, але здригаються від оповідей про космічне зло, особливо жахливих доль, які накликали на себе самі. Вони знають, найгірше зло – те, що гниє зсередини. Дуардіни публічно заявляють про свою хоробрість, але таємно бояться стати непотрібними, втратити вплив на світ і не передати мудрість наступним поколінням. Так їхній народ приречений повторювати помилки, доки не зникне у забутті. Навіть найрозумніші підвиди серафонів відчувають холодний і повільний жах, страх, що вони неправильно тлумачать великий план і дозволяють колесу часу та простору зруйнуватися остаточно. Ці глибокі страхи добре відомі в Долорумі, що дає легіонам Мортарха Скорботи вільно поширюватися і знищувати ворогів. Тож вона навмисне сіє жах серед людей, дуардінів і ельфів, готуючи ґрунт для свого прибуття. Переодягнені смертні агенти, що ходили старцями і менестрелями, несли жахливі звістки про наближення нічних примар. Їхні пісні та ритуали, як нав'язлива мелодія, ширилися від могильників до п'яниці, від таверни до порту, від вартового до придворного і зрештою до тронів, проникаючи в усі куточки світу, і стали знаком неминучої загибелі. Під час першого спалаху некротрусу духи тисячами виривалися на волю, хаотичні, свавільні, поглинуті найтемнішими емоціями і підвладні лише самому Нагашу.
Хоча вони й несли загрозу життю та святості, їхні напади були неорганізованими і випадковими. Лише тепер, коли леді Оліндер зібрала їх у вічну процесію, нічні примари розкрили свій справжній потенціал. Вона ворог, якого неможливо уникнути, наче сама смерть. Майже ніколи не говорить, а коли й озивається, то лише шепоче в думках, і тонке виття її служниць різко контрастує з її похмурою холодністю. Її тихі накази незмінно провіщають загибель тисяч. Основу більшості процесій складають духи нижчих рангів, менш самостійні, але численні, які зазвичай використовуються як витратний матеріал. Їх часто ставлять у центрі бойового порядку або застосовують, щоб затримати сильного ворога в затяжному бою. А коли вони гинуть, командири відроджують їх некромантією, створюючи ковадло, об яке рано чи пізно зламається мораль супротивника. Перед процесіями розповзається холодний неприродний туман, а потім вони з'являються, немов хвиля, несена вітром. Деякі їздять верхи на примарних конях, чиї копита не торкаються землі, лишаючи сліди холодного вогню в небі. Ряди ефемерних горбатих істот у капюшонах розмахують високими глефами, інші приходять у ланцюгах, брязкаючи і стогнучи. З-під подертих капюшонів дивляться жахливі привиди, примарні коси летять уперед, а крізь темряву лунають виття і вереск. Такі зграї більше дбають не про стримування ворога, а про жорстоке і болісне винищення. Багато ворогів тікають при першому погляді на процесію, інші тримаються недовго, страх загострює почуття, і вони бачать звивисті фігури в густому тумані. Натиск нічних привидів – це не лише фізична атака, а й психологічний терор, перед яким вистояти можуть лише найсміливіші. І пам'ятай, вони прийшли не за перемогою, а за кожною душею, що ще б'ється у світі живих. Напишіть, історія якого підрозділу нічних примар найбільше вас вразила у цьому відео. Також закликаю підписатися на канал, слідкувати за соціальними мережами і підтримати спонсорством, як це вже зробили ці чудові люди. Усі посилання є на екрані та в описі під відео. І особлива подяка моїм найвищим підписникам Моргулу та Дмитру. Дякую. Побачимось у наступному відео, воно вже чекає вас у рекомендаціях. Бувайте!